Усі плітки та інсайти з гей-світу ти дізнаєшся просто зараз. Залишайся з нами. Біллі Айліш зробила камінаут. Артистка зізналася, їй подобаються і хлопці, і дівчата. От тільки така заява прийшлася до душі не всім. Після камінауту від Біллі Айліш відписалося сто тисяч людей в інстаграмі.
Дівчата мене справді приваблюють. Я глибоко пов'язана з жінками по життю, з друзями та родиною. Вони приваблюють мене фізично, але вони також мене лякають своєю красою та присутністю.
Два роки умовно стільки отримали гомофоби, які напали на художника Даніеля Скрипника. Це сталося у травні. Також кривдники мають заплатити хлопцю шістдесят тисяч гривень моральної шкоди. Зак Снайдер може зняти продовження фільму «триста спартанців», і це буде епічний гей-бойовик. Про це заявив сам режисер. У центрі сюжету відносини між Олександром Македонським та його полководцем Гефестіоном. Стрічка могла вийти ще у дві тисячі десятих, але тоді студія забракувала проєкт.
Тепер я нарешті повернув права на сценарій у студії, тому можу робити, що захочу. Я не знаю, чи є попит на дуже гумористичні, дуже жорстокі і дуже сексуальні фільми, але якщо так, то ідеально.
У Непалі відіграли перше квірне весілля. Там розписалися трансгендерна жінка Майя Гурунг та цисгендерний чоловік Сурендра Панді. На жаль, у Непалі не можна офіційно змінити документи після транспереходу, тому технічно для держави пара уклала одностатевий шлюб. Непал став першою країною Південної Азії, де дозволили гей-весілля. Це сталося п'ять місяців тому.
Нарешті ми отримали визнання держави. І не тільки ми, а ще й багато людей, які тривожно чекали цього часу. Але ми будемо продовжувати боротися, щоб наступні покоління не відчували того, що й ми.
І наостанок про подарунки від гей новин. Ми розробили спеціальну колекцію новорічних іграшок. Це вісім дерев'яних фігурок на ел ге бе те-тематику. Ними можна прикрасити ялинку або подарувати друзям і подругам на свята. Вартість колекції п'ятсот гривень. Увесь прибуток піде на сімдесят сьому бригаду, де служить мій колега, ведучий шоу «Гей-пропаганда» Віктор Петрович. Замовити іграшки можна за посиланням під цим відео. А ти не забудь поставити лайк та написати коментар. Побачимося у наступному новорічному випуску «Гей новин».